Доброго дня, шановні слухачі! З вами І.Семенюк, учень дев'ятого класу Бердичівського ліцею номер чотири. Сьогодні я покажу вам село Хажин. Тут починається мій шлях, а саме на зупинці «Дитячий світ». Поки що я чекаю на автобус. Дорога в мене займе десять-п'ятнадцять хвилин, а відстань приблизно сім цілих сім десятих кілометра. Ось ми вже і приїхали. Село Хажин засноване в тисяча шістсот одинадцятому році. Населення складає тисячу п'ятдесят шість осіб, а площа дві цілих одна четверта квадратних кілометри. Є три основні версії походження назви Хажин. Перша – від кажанів, яких велося багато в місцевих урочищах. Друга – від слова хижина, перша споруда місцевих жителів. А третя – від слова хаживать, тобто ходити. Йдемо далі. Ось територія, герб та прапор цього села.
Це Хажинський ліцей за адресою Двірська, сорок два. Заснований він в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а земельна ділянка становить один і вісім гектарів. Директор ліцею Лисюк Олександр Васильович. Навчальна здібність двісті двадцять чоловік, а навчається в ньому сто шістдесят чотири людини. Йдемо далі. Це Хажинська сільська рада за адресою Двірська, один. Складається вона з п'ятнадцяти депутатів голови сільської ради. На даний момент голова сільської ради <clears throat> Семенюк Наталя Володимирівна. Йдемо далі. Це меморіал жертвам Голокосту, збудований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тут навіть є мій прадід Зигмунд Томашевський Марселєвич. <clears throat> Нанесений він сюди через те, що був свідком цих е, трагічних подій і спас одного єврейського хлопчика. Тут ми можемо подивитись на схему меморіалу. А ми піднімаємось вище. Сюди зранку, п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, німецькі окупанти звозили машинами та гнали пішки людей переважно єврейської національності. Їх брали з Бердичівського гетто, начебто для збору врожаю. Насправді їх всіх було вбито. першого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року комісія з розслідування злочинів німецьких загарбників знайшла тут дві братські могили, в яких виявила десять тисяч шістсот п'ятдесят шість людських трупів. Це і є сама братська могила. Влітку тут виростають ніким не посаджені маки, як символ пролитої крові. Це перегукується з нашим часом. Про це буде далі. На цьому кладовищі поховано вісім воїнів, які віддали життя для нашої незалежності. Ще шість пропало безвісти. А з тих, хто повернувся, я можу відзначити хажинського добровольця, який воював з самого початку війни та отримав винагороду Золотий Хрест, Артемія Савелка Юрійовича.